Щоб було зручно поставити верхній ярус на нижній, зараз я вам покажу невеличкий лайфхак. Серветки бумажні. Ось так берете за бік тортику. Ось. І фіксуємо. Побігла за своїм тортиком і буду покривати шоколадним велюром. Відправляю свій тортик в свою міні-лабораторію для покриття. Перевіряю.
Для вау-ефекту я використовую блискітки. При фото та відеозйомці тортик буде виглядати більш естетичним мерехтінням.
Феєричне завершення вашого вечора! Солодкий та яскравий торт! З випускником!